Всім привіт! Е, Хлопці, дивіться, з'явився у нас в продажу ось такий Renault Trafic, вантажопасажир. одинадцятий-дванадцятий рік, ну він одинадцятий, але він код і е, по модельний рік дванадцятий. Значить, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу в такому прекрасному кольорі, в синьому металіку. Е, Зараз швиденько подивіться на хорошій гумі. Авто до нас це зайшло від нашого клієнта, він рік тому купував у нас його, <clears throat> ми йому продали. Він захотів придбати більший автомобіль, ми йому грузовий пригнали, він його купив, а цього зробив в обмін нам якби трейд-ін. На класних релінгах, на, на новій гумі, всі чотири колеса, матадорка, всесезонка, оригінальні колпаки. Подивіться, будь ласка, ось по салону. Е, всі вікна рідні, одинички, е, сидіння не продавлені, не провалені, дуже гарні. Е, педальки, ось подивіться, не міняні, все тут, все гарно, все чітко. Мультикермо з круїзом, навігація, все працює, кондиціонер, все заправлено, все працює. Мастила замінене, нічого робити не треба. По ходовій теж, ну, питань немає. Ось зараз ще тут пасажирські. Подивіться, будь ласка, далі тут ось дуже гарненько все. Автомобіль збережений такий. Тут дуже гарні сидіння, вони не, не лавочка, а вони кожне окремо індивідуально з підтримкою, і спинки ложаться вперед і назад нахиляються. Профігласу, це така фірма робила. Ключ, домкрат, ось все на місці, запаска теж. Подивіться, дуже гарний стан, дуже гарний автомобіль. Ось, хто купить собі, буде взагалі, ну, мати дуже класне авто. Плюс воно на обліку, вже не треба платити пенсійний двісті п'ятдесят — триста доларів. Ось подивіться, арочки зашиті, тут фанерка. Ну, нідерландська машина з Нідерландів, то ось всі вони такі зашиті, всі це є. Вибачте за поганий звук, змінив телефон, а мікрофон не підходить. Тому замовив мікрофон, буде, буде класний звук. Значить, швиденько пройдуся по лакофарбовому. Капот дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять, сто тринадцять, сто вісім. Тут сто тринадцять, один під, підфарбування, заднє ліве крило. сто двадцять шість, сто шістнадцять, стоїчка сто один, сто сім, сто дев'ять, сто вісім, сто дев'ять, сто вісім. Тут сто дев'ять, дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, дев'яносто чотири, сто дев'ять, сто сімнадцять, триста. Ось, так що це задня арочка тут фарбована. Тут все чітко, все ось тут навіть зверху не фарбовано. Понизу ось по цьому канту фарбувалося, подивіться. сто тридцять сім, тут дев'яносто два, сто дев'ять, стоїчка дев'яносто п'ять, сто чотирнадцять, сто сімнадцять, сто двадцять два, сто два. Так що ось такий автомобіль, дуже гарний колір, одинадцятий рік, двісті шістдесят п'ять пробігу оригінального, <clears throat> все підтверджено, весь обслужений. Так що всім пока, всім гарного дня.